У нас трішки падає дощик, але нічого, ми в целофані. Приїхали колоночки, будемо дивитись, що там до чого.
Акустична система R E C C S вісім. Житомирська акустична система на компонентах R C F. Має ось такої форми корпус, має одну ручку зверху. Також є можливість для підвісу. Точки дві зверху, дві збоку, дві ще збоку і маємо дві точки позаду і дві точки знизу. Порти для вводу запаралелені. Маємо один позаду, один знизу. Нижній зручно підключати, коли стійка саб-топ. До речі, купляв без ніжок, ніжки вже прикручував самому, тому що ніжки потрібні. Також є стакан. Решітка обклеєна звукопрозорим поролоном та має два кріплення зверху, два кріплення знизу. Зараз ми її знімемо. Що зверху, що знизу решітка вставляється в пази. Спереду маємо класичне розміщення компонентів акустики, але є дві відмінності від інших класичних акустичних систем. А саме перше – це накладка для корекції фазочастотної характеристики і маємо фазоінвертор, але всередині є алюмінієвий радіатор. Потім побачите для чого. Накладка тримається на чотирьох гвинтах. Ці самі гвинти тримають динамічну головку. Динамік має вісім дюймів, вологозахищений, тобто чимось покритий, на котушці два дюйми. Динамік від R C F. Діаграма направленості рупора дев'яносто по горизонталі, сімдесят п'ять градусів по вертикалі. Рупор можна зняти і розвернути на дев'яносто градусів. Драйвер навантажений на рупор, який зроблений з алюмінієвого сплаву. Також алюмінієва переходна пластина, флянець. Драйвер S D триста п'ятдесят від R C F. Аналогічний драйвер використовується в акустичних системах ар ті сімсот десять, сімсот дванадцять та сімсот п'ятнадцять, але є відмінність по наклейці.
До речі, мембрана полімерна. Тепер, що стосується радіаторів. На радіаторах знаходяться резистори гасіння. Так як наша низькочастотна голівка має чутливість дев'яносто чотири децибела, а ви че драйвер сто вісім, тому нам необхідно ви че драйвер трішки збавити. Тому така реалізація, тому що прям суттєво необхідно збавити, щоб підігнати під роботу вісьмидюймової голівки. Якщо вірити інформації на цю колонку, частота зрізу кросовера два кілогерци, тобто дві тисячі герц. Кросовер зроблений на текстолітовій платі. Як я вже казав, резистори гасіння, ті, які сильно гріються, знаходяться на радіаторі. Резистори, які менш гріються, знаходяться на платі. Також кросовер має катушки індуктивності. Вони намотані на пластикових каркасах без використання магнітопроводу та різних металевих осердь. Також, скоріш за все, є якась певна корекція на ви че драйвер. Ніяких лампочок та бареттерів немає. Є два паралельно запаяних полісвіча в колонку, тобто заходить сигнал на два полісвіча і далі вже йде через полісвіч на ви че драйвер, фільтр та низькочастотну голівку. Тобто, якщо ми десь більше перевантажимо акустичну систему, в нас перегріються полісвічі і в нас колонка затихне. Тому варто це також враховувати і не перевантажувати. Але свого роду захист в неї є. Аналогічно на ви че драйвер. Перемальовувати схему я не буду, тому що сенсу в цьому не бачу. Я повторяти конструкцію не буду і, в принципі, щось таке виготовляти також я не буду. До мінусів даного фільтру можна віднести те, що всі компоненти приклеєні на термоклей. Тому він з часом може засохнути, потріскатись і вийде так, що не клей тримає компоненти, а компоненти тримають клей. Всі котушки індуктивності я ще по колу проклеїв ось таким клеєм Akfix, щоб воно трималося надійніше, тому що в одному фільтрі була одна котушка вже відвалена, тобто трималася, грубо кажучи, на двох дротах. До другого фільтра мало діло, щось паяли конденсатори, паяли, так конкретно паяли, навіть підписали, що це в нас ВЧ, хоча, ну, логічно, що <laughs> клеми тільки на ВЧ такі і є. Тут пошкрябали, Тут позаливали. Ну, для чого вам ручка і бумажка? Беріть ручку, бумажку, фотографуйте плату. Ну, такого не робіть. Такого не можна робити, це негарно, непрофесійно. Ну і аналогічно, що трішки інші шайбочки. Тобто, що вірно, десь коли розбирали, загубили. Ну, це вже ті, хто крутив цю колонку. Якось так. До речі, поки я ці колонки підзбирую, мені вони чимось нагадали колишні колонки «Маяк». Аналогічно, динамік вісім дюймів. Ну так, там немає драйвера В Ч в маяках, бо там динамік широкосмуговий. Але тим не менше, небо і земля по звуку, і по потужності, і по тиску. До речі, тиск в них сто двадцять чотири децибели. Так заявляє виробник. Грубо кажучи, перший весільний блок я йшов в нуль децибел, тобто це там, ну, могло так легенько моргнути кліп на модулі і не більше. Відпрацювало добре. На других танцях вже остання композиція дограє, і я замічаю, що в мене одна колонка перестає працювати. Ну, що таке відразу? Дивлюся, модуль, сигнал заходить, мікшер є сигнал, тобто, ну, все добре. Махнув колонки, точніше не махнув, а дістав спікон, вмикаю в іншу колонку, ага, колонка мовчить. Тобто діло або в кабелі, або в колонці. Ну, думаю, у мене є колонка запасна активна з собою. Зараз, поки там ведучий буде балакать, бо якраз я закінчу свій блок, піду поміняю. Але проходить буквально хвилинка, і колонка починає знову грати. Ну, я думав спочатку, що проблема з модулем. Ні, не модуль. Потім думав, що комутація, та ні, не комутація. А воно потім сьогодні розібрав, а в колонці то стоїть полісвіч, навіть на низькочастотний динамік, точніше, два полісвіча, як я казав, на всю колонку, а на ВЧ-драйвер окремо. В принципі, це плюс, тому що ви колонці більше, чим потрібно, не дасте, а якщо й дасте, то вона собі буде йти в захист, і ви будете розуміти, що щось тут не так, необхідно збавити чи як. Така, до речі, штука в колонках Yamaha є, в пасивних, стареньких. Там, коли більше даєш потужності, там іде в захист ВЧ-драйвер. І потім він з часом відновлюється. І я з цією колонкою так само з тим стикнувся, що я працюю, у мене один канал гасне, і що робити? А воно, он як все грамотно на заводі зроблено. Тому колонка відновилася, ми все гарненько допрацювали, зняли фату, <laughs> взяли коровай і поїхали додому. Так що колонки ці на свої гроші, хоч і гроші великі, якщо брати нові, Але відповідають. Якісні компоненти, якісний фільтр. Візуально все в них дуже класно, корпус, дуже багато фрезерувань, і форма цікава, і решітка. Ну, колонки дійсно класні. До речі, налаштування всі були в ноль. Тому що я хочу сказати, враховуючи те, який тут стоїть драйвер, і те, що він нормально працює із R C F сімсот п'ятнадцять колонкою, і всі довольні, що верхів вистачає, то це добре. Тобто під цю вісьмерку він тут взагалі як на курорті працює. Легенько, але тим не менше захист йому є. Добре, рухаємось далі. Тому, якщо брати оригінальні колонки від Complete дванадцять, там драйвер стоїть взагалі слабенький. Катушка наче як один дюйм, ен де сто десять чи що. А тут стоїть драйвер як в R C F сімсот п'ятнадцять, тобто по верхах з ними проблем не буде взагалі.
Ще, до речі, смартом заміряв, точніше цю колонку я зняв гриль, заміряв з цією фазочастотною вставкою і без неї, без цього екрана. Що в мене вийшло? Ну, дивіться. Якщо ми беремо так, як вона грає, вона грає ось так. Знімаємо гриль, трішки прибавка по верхах. Ну, це ми й залишимо. І це версія з екраном. Знімаємо екран, і в нас трішки завал від чотириста герц до один і сім кілогерца. З екраном у нас частотка посерединці трішки вирівнюється, тому ось такий, така маніпуляція.
You know who we are, we don't talk, we dance.
The club, you'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night.
Від прототипа до готового рішення. Такого плану стакани ні в якому разі вже не актуальні. Це якийсь, певно, силумін, вже видно сліди корозії, краска злазить, тобто ставити колонку чуть важче, десь нахил, і воно лопає, і у вас все падає в сабвуфер. Тому я вже від них відходжу. Якщо і такі стакани використовувати, то має бути металевий фланець і стакан зварений, чи навіть виточений з кругляка, або зроблений з підходящої труби. Тоді воно має право жити, но не отаке ОО. Добре, буду в свої саби я пхати з металу чотири міліметри, робити флянці, у мене немає плазморіза, та й тут лише два стакани, то немає сенсу десь там заморачуватись. Болгаркою зараз виріжу по контуру, потім гарненько їх обточу тією ж болгаркою, зроблю отвір, візьму, приварю гайку, гайку заглушу. І в мене буде дві стійки під М двадцять. Пофарбую, звісно, щоб корозія не з'їла. Знайшов центр, по колу рівненько потрібний розмір мені обточив. Центральний отвір, в мене сверла здорового немає. Сверлив максимально, яким є, а далі сваркою обпалював. І плюс напилком трішки пройшовся. Ну, не ідеально, але плазморіза поки немає, щоб ідеальні отвори різати. А сверло купляти заради двох стаканів немає сенсу. Гайка М двадцять з іншої сторони обварюється, але якщо у вас є якийсь такий кусок різьби М двадцять, закрутіть її сюди. Ще якщо є спрей для напівавтомата, можна пурхнути, щоб всередину не наліпало нічого. Якщо ж там щось наліпло, то краще М двадцять мітчиком прогнати. У мене він є, то з цим проблем немає. Якщо у вас його немає, ну то ліпше тоді таким макаром обварив. І далі в мене є ще такі ковпачки з динаміків. Наверх ковпачок і знову ж таки обварюється. І у вас готовий результат вийде от щось такого плану. Приварена гайка, до гайки приварений ковпак. І так з цієї сторони. Отвори будуть в мене під М шість, трішки буду розсверлювати, відповідно буду знімати трішки більше фаску, щоб підігнати під конусний гвинт. І воно буде все класно. В принципі, гарненько, рівненько. Лишилося його гарненько шліфанути і пофарбувати далі епоксидним ґрунтом. Пурхну. Зверху балончиком чорним чи фарбою пурхну, там в мене лишилася нітроемаль, да й буде добре. Ну, це вже краще, як силумінові стакани, які продаються невідомо де зроблені. Щось та й приїхало. Можна буде ставити модулі і працювати. Що там, Тихон? Стакан крутиш, да? <laughs> Бери дрельку. Де дрелька? Та це ключ. Бери дрельку. Тихон, де дрелька? Бери дрелькою, крути. Ну, давай, крути дрелькою. Сверли отвір. Канчики підсихають, та як у нас передня панелька нез'ємна, то, то знімається більша задня разом з нішою під модуль. Тобто можна зняти саму нішу з модулем, а можна зняти суто модуль. Ніша знімається тільки тоді, коли не треба дістатись до динаміка. Ну, прикольно грає. До речі, деякі бренди акустичних систем кабеля на динаміки обклеюють ще поролонкою. Ну, зрозуміло чому, чим ми гірші. Тому зробимо аналогічно. Динамік сидить так і так, між ручками ставимо нішу з модулем. Це вже буде другий саб, і будемо слухати. Можна рахувати, що комплект вже зібраний. До речі, не заради реклами. Е, прикольні стійки, дешеві і круто зроблені. Круто в тому плані, що метал, тут метал, тут також надійно. <clears throat> У мене така була перша одна стійка, купляв Б В, але працює до сих пір і питань з нею немає. Тут я вирішив замовити ще такі дві, тому можете сміливо брати мої рекомендації.
Спочатку думав, що в мене буде один активний сабвуфер і два топа, але мені підвернувся ще один динамік під ці коробки, відповідно, я зробив ще одного саба. Тому нижній саб можна використовувати взагалі, в принципі, до будь-яких інших колонок, просто, як кажуть, підпорка підперти сабом, так, підперти низом. Ну, або використовувати їх два в комплекті, але є один нюанс, їх не можна ставити разом, тому що там модуль класичний, без ніяких наворотів, тут там модуль з Д С П, а Д С П має свою затримку, відповідно крутить трішки фазу, тому в нас нічого доброго з цього не вийде. Вони грають класно, коли вони один від одного на певній відстані, і на цьому сабі ми розвертаємо фазу, тобто ставимо її в мінус. Хоч і сабвуфери MAG, але оці модулі робилися на заводі Park Audio. Це легко побачити, тому що тільки в них така компоновка і такі модулі. Маємо загальний блок живлення, маємо спільне живлення на всі канали, але нюанс в тому, що в нас низькочастотна голівка має опір чотири Ома, відповідно на неї приходить сімсот ват. І по триста п'ятдесят ват приходить на кожен канал сателіта. Все керується A D A U аудіопроцесором. Тут у нас є ще Конектор, в який можна вставити програматор від Park Audio, законектити його з комп'ютером, завантажити файл проекту, і можна в режимі реального часу у програмі Sigma Studio там це все діло під себе коригувати. Скажу чесно, я поки що цього не робив, хоча підключав, воно все працює, регулюється. Але чому не робив? Тому що е, корекція цього модуля навіть під оригінальні маг колонки на восьмидюймових динаміках мінімальна, там практично рівна ачх, немає ніяких таких конкретних виправлень. Тому я ще поки там не ліз, мені вистачає цього звука, як воно зараз є. Хоча, можливо, колись я і займуся і пограюся, підлаштую ще під інші комплекти. Наприклад, пресет один це буде заводський, такий як є. Пресет два ми поставимо там для роботи з іншими колонками. Пресет три також для роботи з іншими. Ну, поки так. В принципі, цього достатньо. До речі, магі той пресет робили і компілювали під себе, тому Park Audio має тільки, грубо кажучи, їхній заводський універсальний пресет, універсальний файл в цю програму. І від нього можна вже відштовхуватись, додати різні структури. Ну, кому цікаво подивитись Sigma Studio, там є доволі що подивитися. Там по блоках можна собі скласти необхідну ланку з різних обробок і зробити звук для себе і під себе. А нижній саб має по обробці аналогову частину, тобто пасивні компоненти, операційні підсилювачі. Плюс він працює на вісім Ом, тобто тут стоїть голівка на вісім Ом, тут стоїть на чотири. О, такого плану сьогодні в мене робоче місце.